Я є представником компанії Schnider Electric Україна. Це провідний виробник електротехнічного обладнання не тільки в Україні, а й в світі. Йдучи на зустріч підприємству «Каметсталь» і загалом Метінвест Холдингу, ми надали цілий перелік обладнання. Це починаючи від контролерів, вимикачів і закінчуючи терміналами релейного захисту, перетворювачами частоти, пристроями плавного пуску.
Ми на базі цього обладнання, котре нам передали, зможемо збудувати навчальний центр на базі Каметсталі, де будемо навчати наш персонал даному обладнанню, щоб люди могли працювати з даним обладнанням, вміли його наладжувати, ремонтувати. Це дуже нам допоможе в тому, щоб наш персонал став на крок ближче.
Від імені Метінвест Політехніка щиро дякую Schneider Electric Україна за надану можливість розвиватися в подальшому в цифрових технологіях. Це не тільки про обладнання навчання, це інвестиція в майбутнє, це інвестиція в кадри, це інвестиція в сталість і конкурентоспроможність. Завдяки компанії ми отримали можливість навчатися і навчати здобувачів, фахівців корпорації Метінвест і здобувачів вищої освіти Метінвест Політехніка.